Лендон нерухомо стояв біля куленепробивного вікна в кабінеті папи і дивився на скупчення автопричепів з емблемами інформаційних агентств на майдані Святого Петра. Після телефонної розмови він почувався якось дивно, був наче сам не свій. Ілюмінати виринули, немов змій, із якихось глибоких надр історії й оплелися довкола давнього ворога. Жодних вимог, жодних переговорів, тільки кара. Усе неймовірно просто і жодних шансів. Помста, що визрівала 400 років. Здавалося, що після кількох століть переслідування наука взяла реванш. Камерарій стояв біля столу, утупившись відсутнім поглядом у телефон. Оліветті першим порушив мовчанку. «Карло», – звернувся він до камерарія на ім'я. Тепер він говорив радше як втомлений друг, аніж як керівник Служби безпеки. «Колись я заприсягнувся життям захищати Ватикан і 26 років гідно виконував цей святий обов'язок. А сьогодні, схоже, я зганьбився.